І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода, але не в зовсім звичайному форматі. В мене тут ранкова кава, в магазині від ВГ ранкові пропозиції, на дворі Чорна п'ятниця. Я збираюсь на роботу, а перед тим записую для вас це відео. Завезли багато різних цікавостей, давайте також швидесенько по фасту з вами з ними ознайомимося. Ключі. Всі ми сиділи, думали, ламали голову. Навіщо нам будуть ті ключі? Ключі потрібні для відкриття розіграшу. Зараз ми до нього перейдемо і навіть будемо відкривати. Потрібен п'ятдесят один ключ. Дивіться на вартість десяти ключів. Ну, це просто, типу, не знаю, треба сидіти, дивитись, рахувати, наскільки воно вигідно. Е, в ключі можна купити десять, п'ять, три і одну штучку. Також за ключики ці ж самі можна купляти новий контейнер, ну цей от е, зламаний. І по факту е, його перевага в його рандомності. Тобто, якщо тобі випаде три, наприклад, розкішних, ну я думаю, ви розумієте, це типу аналог там тридцяти трьох тисяч золота. Але якщо випаде три містика, ну це прям дуже буде сумно. От, е, відпади, треба дивитися, друзі, треба дивитися. Також цікаво, чи е, повисили шанс дропу з тих контів, чи мегаконтейнери відпади і та вся історія на тому ж рівні, на якому було. Також за тридцять до Чорної п'ятниці пропоную такий варіант. п'ять чорних другого, першого, грандіозний, п'ять чорних скринь третього рівня, валіза з заданнями і п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, і я би додав сюди ще один розкішний за сто двадцять п'ять, наприклад, жетонів, не відпад. От. З пропозиціями в магазині, я думаю, ви і так зможете ознайомитися. Цю пропозицію ми зараз з вами подивимося більш тако, каже, пристально, тому що вона вже є в мене ось тут. Давайте тоді з неї розпочнемо і перейдемо до розіграшу. Вам гарного, вдалого робочого дня. Вчора не так давно випустив відео, тому, можливо, воно перестане вам пропонуватися. Хто його раптом не бачив, сто тисяч вільного досвіду. Ну, прикольно. Хто раптом його не бачив, зможете перейти на канал і подивитися вчорашнє відео. Так, триста п'ятдесят одиниць золота, ну, мегаконтейнери, типові мегаконтейнери. Чотири нагороди, тисяча золота, ну, непогано. Давайте подивимося, що там містять ці відпади. Кляті відпади, каже. Е, от, вчора була перевірка в нас також різних пропозицій, тому що, ну, реально, ВГ зараз просто поназавозили цілу купу всього. Сюда, нарешті, я... Боже, нарешті відпад починився, відремонтувався. Сюди тако, каже, легесенько на базу мені Чифтейник ем ка шість. А це, а це вже круто. О, це мені вже, це мені подобається. Слухайте, получається, пропозиція не така погана. Забираємо десять тисяч вільного також. Ну, також е, вільний. Що? Новий рік. Новий рік попереду. Що ти робиш? Перша чорна скринька дає другу і третю чорну скриню. Давайте відкриємо другу.
Так. Слухайте, ранкові відкриття мені подобаються, до вподоби. шістсот одиниць золота забрати. Добре, давай тебе відкриємо, тоді одразу звідси, а не звідти. І просто з золота. До речі, ще два, і буде чорний сертифікат. О, мій базік п'ятдесят восьмий два. Так, також я хотів по фастику. Ну, по золоту я прям пішов в плюс, доволі непогано. Що тут забрати? дев'яносто п'ять. Ага. Збираємо, збираємо на щось. Ну, на танк <laughs> тисячу шістсот не назбираємо, я думаю. Так, по, е, дуже швиденько хотів, не знаю чому, у мене тут є якісь незрозумілі розіграші на танк восьмого і дев'ятого рівня. Зазвичай я це не кручу взагалі, ну, не так, не кручу до кінця. Сьогодні не буде виключення, до кінця не будемо крутити. Але вважаю, що до одної одиниці золота, там п'ятсот, вісімсот, тисяча двісті, чотириста, там тисяча п'ятсот золота за вісім прокрутів за шанс вибити сертифікат, квест, три скрині. Можна докрутити, можна зробити просто чотири-п'ять прокрутів і зупинитися. Давайте швиденько тоді будемо це діло проходити. Розіграші танк на восьмого і дев'ятого рівня. Ну і перейдемо до ключового розіграшу за п'ятдесят одну, за п'ятдесят один ключ. Відкриваємо одразу звідси, щоб, не знаю, щоб було. Так, забираємо за сто десять, що нам дасть? Давай нам три містичних. Ну, ще з містиків щось теж було б добре, щоб ти давало потім. Так, ну бачите, такі дефолтні нагороди. В принципі, я думаю, якщо хтось відкривав цей розіграш, у вас, на, скоріш за все, така сама ситуація. Так, ми забираємо ще один, збери їх усі. Ще якщо збери їх усі, сьогодні танчиком здивує, буде просто ультра топ. Тисячу нам вдалося назбирати гарантами. Відповідно, даної, ну, типу, даних цих вісім прокрутів мені обійдуться взагалі в п'ятсот золота. Ну, зрозуміло, що це не заслуга збери їх усі. Не так, це не заслуга даного розіграшу. Я відкривав п'ять контейнерів до того, тут два просто добили. Але, як би там не було, факт можемо констатувати. Хоча тут є ж також три, шість, вісім. Ну, в принципі, тисячу золота вони сюди заклали. Скільки та їх? Три штучки. Ну, давайте. Танк. Танк збери їх усі завжди дуже і дуже по кайфу бачите. Може ми його... Може і побачимо, каже, якщо зараз ще дасть, може і побачимо. Так, п'ятсот одиниць золота. От, от, от тут сумнівно, чи варто крутити, але знову ж таки ми робимо зараз два прокрути за п'ятсот одну одиницю золота. Що, в принципі, якщо повезе, доволі непогано. По факту я зараз за п'ятсот один можу куплю кредит і вільний. Ну от кредити я вже придбав. І за п'ятсот один, ну або якщо бути правильно, за двісті п'ятдесят кома п'ятдесят.
Три містичних контейнера. О, слухайте, цікаво, цікаво. За рахунок того, що вдалося відбити одну тисячу, містичний сертифікат. Давайте зразу його звідси тако просто приговоримо. Сюди! Т двадцять п'ять. Найкращий танк в грі, люта імба. І ще два маємо. Відкриваємо. Хоп-хоп-хоп. Що там? Дві тисячі вільного. Амбасадор двох тисяч вільного досвіду. Сеньор Борода. І нічого більше. Слухайте, містичний сертифікат мене, бляха, порадував. Да, танк, танк, знаю, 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 знаю. Танк Т двадцять п'ять, типу, по факту це мільйон, але це міг бути і колекційний десятий рівень. <clears throat> Чіфтейн, наприклад, ем ка шість, просто давай зроби нам день Чіфтейна. Так, все, восьмий через сорок хвилин закінчується. Всього хорошого. Ми йдемо до... Це не цікаво в моєму випадку. На твінках, на нових аккаунтах, можливо, не на моєму аккаунті. Цю історію ми з вами, в принципі, пройшли. Власне, Лекка П З, ось він уже у нас є. Слава Богу. А містиків на Новий рік у нас просто вже якась тьма тьмуча. І розіграш дев'ятки. А, без спойлерів, розіграш дев'ятки для початку, каже. А де ти є? Ти ж був. А ось ти де. Тут така сама ситуація, я не робив прокрути, не розбирався, доки крутити. Робимо е, або чотири ультражадних і розумних прокрута, або, можливо, ще два не дуже розумних, п'ятий, шостий прокрут. Е, я думаю, що зробимо чотири і зупинимося. Тим більше, що... Та є ще що відкривати, друзі, є ще що. Ми ще лототрони з вами не відкрили, не подивились, що там міститься. І саме головне, не крутили новий розіграш. Я думаю, ви дивитеся відео і через новий розіграш в тому числі. Ну, давай. Так, сто вісімдесят золота, ну, сто п'ятдесят будемо рахувати. Ну, прокрут майже себе окупив. Правда, ці бустери ж треба буде відпрацювати, їх позбивати. Одного разу, сумнівно, ні, хотів сказати, одного разу у мене не залишиться на аккаунті бустерів на золото, але сумнівно. От реально, друзі, тупо сумнівно. І давай, не заставляй крутити далі. Ну, ну от нащо це? І по факту, от оцих два прокрута сумнівних, про які я казав, одна тисяча золота. На що їх зараз потратити? На аватар чи на кредити? На вільний? Назбери їх усі, одну штучку. Ну, ну, погодьтесь, така, типу, треба вдаритись щось, чимось об щось, щоб це робити. Ну, понятно, сертифікат дев'ятки, я, безумовно, воно того варте, компенс, да. Відпаде, ну, бляха, сьогодні відпад здивував, звісно, але якщо випаде одну, не знаю, не знаю, давайте. Скіпнем. Скільки тебе ще, скільки є в мене ще часу, щоб над тобою подумати? Два дні!
Друзі, сьогодні вечором вже ж буде етер. Цю ж мазанку не зупинити. Так що приходіть на етер, можливо, ми на етері будемо докручувати той розіграш. На етері сьогодні буде обов'язково багато цікавих приколдесиків. Лототрон п'ять штук. Давайте відкрию для початку звідси. <clears throat> Кулька двадцять чотири. Я вже не пам'ятаю, яка кулька скільки мала вартувати. Це ж наше ви пишете, що... А, ладно, Бог з вами. сорок три. Давайте так. Мене цікавить діамантова. Ну, це прям то, від чого я пискну, вскочу, типу, і буду, як дурбецело, щасливий. Інших номерів я вже просто не пам'ятаю. Це було давно. Всі номера чомусь, до речі... А, ні, є ось дванадцятка. Давай, дванадцятка, двісті п'ятдесят золота, та... А ну, пишіть в коментах, що там, все по мінімалці? Я думаю, що... Тисячу золота, кулічка. двісті п'ятдесят золота. Давай, туди тебе. сорок вісім, туди тебе. І сорок три. Може, ти щось вартуєш? двісті п'ятдесят золота. І туди тебе. двадцять четверта. Ту-ту-ту-ту-ту. Лишу собі на пам'ять. Ну, не на пам'ять, типу, я жартую, може вечором її відкриємо. Ну що, ми всі це чекали. Я би зараз хотів забрати просто контейнери, а і подивитися, що в них міститься. <clears throat> Розпочинаємо. Три ключа. Максимум, що можна було якимось чином звідкись десь дістати, це два безкоштовних ключа. Тому два містика. Тому в будь-якому випадку прийдеться своїх кровненьких ВГшечки, ВГшечки докладати. <clears throat> Так, два містика ми дістали за три ключа. Враховуючи вартість цих ключів, трішки дорого, трішечки дорого. Ну, добили містик другого, і якщо просто зараз тут якийсь такий топовий ультратоп сто одиниць золота, наприклад, то воно того було варте, каже Борода. <clears throat> Дальше, хто не знає, у нас ідуть прокрути за одну одиницю золота. Дальше знов ключ, і знову одна одиниця золота. Дальше два ключа, одна одиниця, три ключа, одна одиниця, п'ять ключів, сім ключів. Я вам показував ціни на початку. Ну так от. Е, вартість рулетки в грошовому еквіваленті прям космічна, тому що ці ключі ніфіга собі не дешеві. Контейнер із преміум танком один. Давай заберу, подивлюсь на то, на тебе в сховищі, бо щось, щось я не знаю, що це. Оцей аватар легендарний, мені цікаво, хто він, що він, куди він і навіщо він. Чорна скринька, пропусти до другої, третьої, давай, come on, ні, сто одиниць золота. Знову тратимо один ключик. Ну так, дорогий, дорогий розіграш.
І ще би розуміти просто, за що ми боремося. Розумієте, про що я? Чотири нагороди, а це значить нічого. І скільки сьогодні було збери їх усі? Давай танчик, отако, тако чисто по кайфу. Нема. Нема, каже, розслабся, не парся, кайфуй, насолоджуйся життям, збирайся, допивай кавечку, їдь на роботу. А вечором на етері крути мене і пф, там буде випадати просто щось. Точно відкриємо з вами ці контейнери, ну, типу, сто процентів. Я думаю, вісімнадцять за три. Я не знаю, чи це розумно, ось в чому справа. Я не знаю. Розумію, що і не знаєте і ви. І я маю показати вам вигідно, невигідно. Правильно? Правильно. Але це вже буде вечором. Давайте ще один збере їх усі. З такої кількості танчик один. Тисячу золота добили, ще одну. Просто, ну це... Все. Все. Закінчилися мої чотири ключі. По факту нічого не підняв. Йолки-палки. Оця аватарочка, цікаво мені просто, на що вона обмінюється. А ну давайте, чи вона міститься всередині цього контейнера. Ні. Ти не містишся всередині цього конта? Прикол, прикол. По факту, треба дивитися на ці конти в дії. Іменно в дії, як воно буде. сімдесят відсотків зберіг усіх. Що воно буде давати? Скільки взагалі е, може містити? Містить до п'яти контейнерів, збери їх усі. До трьох контейнерів кожного з цих видів. Відпади, мегаконти, чорні скриньки. Також може містити інші контейнери з переліку. Ага, ми забираємо, значить, п'ять збери їх усі і три контейнери, або відпад, або мега, або чорна. Тобто, по факту, один такий контейнер – це набір з... це маленька пропозиція. Просто не факт, ну, не зрозуміло з чим. Да? Тобто, або відпади, або мегаконтейнер. І, можливо, можливо, три розкішних, або один, або два. Ну, і, е, коротше, слухайте, це... На це діло треба дивитися вживу. Я так розумію, воно буде доволі-доволі вмазано. Е, як воно буде сипати, я не знаю. Такий коротенький екскурс е, в Чорну п'ятницю я для вас записав. Прям одразу, як тільки Чорна п'ятниця розпочалася. Ми з вами все відкрили. Ну, крім цих двох контів, я не знаю, я не бачу сенсу їх відкривати. Тут ні танка немає. Залишу його на етер, на етері може привідкриє. А може на Новий рік, а може, а може корова, я не знаю. Друзі, з вами був Борода, експрес-огляд Чорної п'ятниці.
Дивимось, зустрічаємося з вами вечором на етері. Буде вмазано, буде цікаво. Якісь розіграші, напевно, придумаємо, всякі різні штуки. Е, хто не бачив відео, яке вийшло вчора, бо воно, типу, вийшло пару годин назад. Переходьте на канал і дивіться. Там також були цікаве відкриття, перевірка різних пропозицій. Бо реально ВГ в цьому місяці сказилося. Сказилося, бо треба косити бабки на нас. З вами був Борода, обняв, припідняв, гарного, продуктивного робочого дня. До зустрічі!